До вашої уваги мікс дитячого взуття Crane. Це буде відеолот мішечка. Посортовані вони всі на базі постачальника. І ось отаке буде наповнення відео цього лота. Лотики йдуть всі рівно по 20 кг і наповнення всесезон. В лотику, як ви бачите, і дутики, і вже таке геть літнє. Ці черевички, вони йдуть легесенькі, їх тут є в повторах різні розміри, але вони йдуть легенькі. Босоніжечки такі яскраві, зручні, кросівочки такі легесенькі. Кому цікаво, всесезон. Вибрати можна те, що зараз продасться, і вже буде запас на літо. Модельки всі гарненькі. Так, оце все, що на відео, це буде рівно 20 кілограм.